Всім самого доброго дня. До нас знову нове поповнення. Mercedes Sprinter свіжопригнаний шістсот шістнадцять з гарною масою. Кран-маніпулятор в збереженому стані. Автомобіль дві тисячі третього року. Був до останнього в одних руках. От такий чудовий стан авто. Установка Palfinger, двигун два і сім. Автомобіль на механіці, з склопідйомниками, з центральним. Дуже гарний стан має. Ось такий він. Ось тут всередині. Такий захист для того, щоб груз не впав на кабіну. Збоку фонарик є такий, фара, що вночі також освітлює груз. Рама дуже гарний стан має. Ось, будь ласка, колеса великі, потужні, гарна резина. Це такі лапи, вони видвигаються для стійкості вантажу. Автомобіль має от такий, так називаємо, <laughs> шкіряний салон. Такі коврики має, пілот, навіть з люком. Люк ось так відкручується, коли жарко, то можна ось так зафіксувати. Такий стан потолка, стан ззаді. Тут включається на світло, що ви бачите. Ось таке кермо з аербеком, з передніми оригінальними протитуманками. Ось така куліска, магнітофон оригінальний. Ось такі склопідйомники низи дверей цих пір з мовіллю. Стан коврика знизу, що ви бачите. Автомобіль має пробіг. Ось його пробіг двісті вісімдесят дев'ять тисяч. Такий стан замочків. Зеркала ось такі великі з шапками. Ось такий стан дисків. Ось там, якщо ви бачите, люк відкритий. Люк не тече, не де, зовсім все добре, все гарно. Ось такий стан під капотом. Середина капота.
Там все в мовілі, її рідні. Такий двигун два і сім. Зараз будемо стан бампера, стан фар. Зараз будемо пробувати запускати його. Ось, будь ласка. Двигун працює. Ось рік випуску, що ви бачите, дві тисячі третій. Рівненько, гарненько, не демпфер, ніде, ніде нічого абсолютно. Ось, будь ласка, стан його, стан рами. Це насосики качає. Ось такий потужний великий ящик на інструменти. Ось стан резини. Ось стан дніща. Що ви знаєте, Mercedes Sprinter. Час від часу, від старості, але дуже надійний і двигун, і спринтер. То від старості буває, що дуже велика корозія є на рамі або ось, будь ласка. Ось компресор вже накачав, пару секундочок, зразу накачаний компресор, воздух. Міст потужний стоїть під Варіо. Крути. Ось таким макаром стріла на три виліта. Не надо дори. Ось повністю він піднімає на таку висоту будинку. І назад все складається гарненько. Дуже швидко все працює, гарно. Без всяких нарікань. Що установка, що двигун, що міст, що коробка, що демпфер. Все чудово працює. Ось, будь ласка.
Хто бажає гарний стан авто, збережене дуже сильно. Хто бажає гарний автомобіль, будь ласка, звертайтесь, телефонуйте. Автомобіль буде наступного тижня стояти вже на обліку. Ще раз повторюсь, автомобіль свіжо пригнаний. Ну і звичайно тут і тут ось дивіться, маса виключається. Ще раз повторю, хто бажає гарний стан автомобіля. Спринтер-маніпулятор шістсот шістнадцять, будь ласка, звертайтеся. Люк, ще раз повторю. Вага авто шість тонн. Потужне авто. Може вести і більший, і менший груз. Хто бажає гарний стан авто, ще раз повторюсь, будь ласка, звертайтеся. Всім гарного дня.